Так, всім привіт від Оскара, хто за ним скучив. Він у нас вічно голодний, вічно просящий. Якщо ви заведете кокера спаніеля, то він у вас завжди таким своїм взглядом буде все випрашувати. Таке чувство, що йому хтось їсти не дає, да, Оскар? Ну, і як йому можна щось не дати, як він оце постійно просить? Але лишнього теж не можна, да, Оскар? Такий взгляд. Ну, і ще потанцюй давай, потанцюй. Все, вже ніхто нічого вкусняшок не їсть, тепер, да, проситься, щоб відкрили йому двері туди. Всім привіт! Сьогодні ми їздили в магазин зранку, трошки скупились, хочу показати вам, що купили і ціни. Купили яблука 99 пенсів, 6 штук. Купили отаку вермишель 41 пенс. Купили уже готові курині битки, їх тільки вкинуть у airfryer і запікати 25 хвилин, і коштують вони 2 фунта 79 пенсів. Також такі купили типа фрикадельок, не то котлети, 2 фунта 59 пенсів. Їх тут 5 штук. Вони вже готові. Їх також тільки вкинуть у airfryer і запікати хвилин 20. Нашу любиму макрель в томаті по 89 пенсів. І 4 баночки йогурта по 59 пенсів. Це ми були у Ліделі. А також ми заїхали ще в Теско і докупили трошки в Теско. Беремо таке печиво, дуже смачне. Ми купили дві пачки по 77 пенсів. Ну, таке масло, воно не натуральне, коштує 2 фунта. І ще вподобала я отакий рис. Рис із варенням із strawberry, з клубники, да, дуже смачне. І коштує 90 пенсів. Ковбаса. Ми таку уподобали, і вона нам напоминає українську. 2 фунта 10 пенсів, 400 грам. Називається літнє салямі. Ну, дуже смачне.
Ось такі покупки. Ціни дорожають, до речі, це печиво коштувало 50 пенсів. 50-55 пенсів, зараз уже 77 пенсів. Ціни дорожають, піднімаються, ну, що поробиш. Так, показую, вчора я купила отакі полуфабрикати. Тут биточки, а тут як фрикадельки. Такі котлети. Ці готуються 5 хвилин, ой, 15 хвилин, а биточки 25 хвилин. Ми вже їх купували, готували. Дуже смачно, так що тут можна спокійно купляти полуфабрикати і їсти. Ніхто вам туди нічого не намішає. Ну, зараз я це все загружу в airfryer і буду готувати. Так, загрузила і зараз відправляю, буду готувати, тому що я йду завтра субота, потім неділя, я працюю 2 дні цілий день і мені потрібно взяти тормозок. Раніше в ресторані в мене було 50% скидки, а зараз щось нема, ну ось виясню чому. Так, ну ось так, для ледачих. Мої котлети вже готові. Швидко, швидко, отбивні ще готуються. Так, ось і биточки вже готові. Це, так сказати, для ледачих, швидко, швидко. Щас ще зварю вермишель і готова і вечеря. І тормозок мені буде на суботу і на неділю візьму.